За минулу добу ворог завдав 11 ракетних, 15 авіаційних ударів та здійснив 96 обстрілів із систем реактивної артилерії по об'єктах на території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без змін. На інших напрямках противник обстрілював інфраструктуру із танків та артилерії різних типів. На Сіверському напрямку в районі населеного пункту Лугівка Сумської області, на Харківському напрямку, зокрема з території Російської Федерації в районі Гоптівки, Козачої Лопані, Малої Вовчої, Зибиного та Стрілечої. На Краматорському напрямку окупанти обстрілювали Пришиб, Тетянівку, Криву Луку, Озерне, Піскунівку, Райгородок, Стародубівку, Білогорівку, Сіверськ, Роздолівку та Спірне. На Бахмутському напрямку Нью-Йорк, Лиман, Миколаївка, Друга, Зайцеве, Одрадівка, Соледар, Бахмут, Бахмутське, Яковлівка та Веселе. На Авдіївському напрямку били по Мар'їнці, Красногорівці, Первомайському, Авдіївці та Водяному. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог активних дій не проводив, здійснював обстріли по всій лінії зіткнення. На Південнобузькому напрямку фіксувався вогневий вплив ворожої артилерії вздовж всієї лінії зіткнення.